По цій вулиці. Тому, коли ми звернулися, ми дякуємо за те, що міська рада почула це, відпрацювала разом з державним фондом за те, щоб профінансувати цей проект. Загальна цифра фінансування 34 мільйони 650 тисяч. Тому сьогодні ми вже практично отримали 18, практично 19 мільйонів для всіх робіт. Матеріали всі, які необхідні на даний час, закуплені. Мало того, що проплачено трошки ну, предоплата по матеріалах для того, щоб ми вчасно виконали своє завдання. Завдання стоїть, щоб до 1 вересня закінчити реконструкцію цієї площі. От. Зауважень від населення ніяких немає. Виконаний обвідний путь трамвая, де ведеться перевозка пасажирів по вулиці Хмельницького. Є обводний путь тролейбусів, автобусів, тобто зауважень від населення немає, всі організовано для того, щоб як не, ну, як уменшити якби, ну, незручність для вінничан.
Швидше треба тільки завершити. Це правильно.
Вінничани з задоволенням сприяють цю роботу, тому що вони дійсно, якщо 48 років назад робили реконструкцію цієї площі.
Скільки часу це займає? Ще до першого коли ви
Ну, до 1 вересня маємо закінчити всі роботи. Тут буде
Поставте на в'їзді, на виїзді такий знак, де написано "до завершення робіт". 30 днів, 29 днів, 28 днів. І люди будуть розуміти,
можна пропозиція, щоб відраховувати від обратно відраховувати.
і люди будуть розуміти, скільки часу це займає.
Добре.
І Ігор Юхимович буде з задоволенням міняти ці цифри.
О, так.
Люди будуть.
І напишіть: "Вибачаємося за незручності".